Для тих, хто перший раз збирається їхати в автобусний тур на море, декілька порад від мене. Всім вітання! Ви на каналі Minza-life, з вами я, Тетяна Мінза. І сьогодні я хочу записати невеличке відео розговорного плану з порадами для тих, хто збирається їхати автобусом за кордон на море. Ну, я не буду розглядати саме екскурсійні тури, хоча, думаю, для них це теж стосується. Так що, якщо вам цікава ця тема, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і дивіться відео. Робіть собі каву, я вже зварила, так що будемо зараз з вами розмовляти, пити каву і, можливо, мої поради вам допоможуть зробити правильні висновки і не зіпсувати собі відпочинок, їдучи на цей відпочинок саме автобусом і саме автобусним туром. Майже всі автобусні тури тривають дуже довго. Ну, від одного дня до півтора, а може і двох, як повезе. Це я кажу про автобусні тури в Грецію, Чорногорію, ну, може ще в Болгарію, Туреччину, ну, в такі країни. Так що за часом вони доволі великі і треба мати неабияке здоров'я. В першу чергу в таких мандрівках страждають ноги. Ноги, бо вони набрякають. Так що, якщо у вас є захворювання такі з венами, проблеми, якісь, ну, важкі стадії, то взагалі я не раджу обирати автобусні тури, бо треба бути, ну, десь три-чотири години не вставаючи саме в автобусі, бо зупиночки зазвичай через три-чотири години. Я не бачила, я три рази їздила вже в автобусні тури, і ми зупинялися ось саме в таких проміжутках часу. Так що треба бути до цього готовими. Якщо у вас є хвороби, і вам лікар це, ну ви самі знаєте, що <laughs> для ваших ніг краще або вже буде гірше. Обирайте тоді літак. Тоді до Кишинева чи Польщі можна доїхати автобусом, це буде не так довго, або навіть, може, потягом, і потім вже пересідати. Якщо з вашим здоров'ям все більш-менш добре, ну як добре, я маю на увазі, немає якихось дуже таких важких захворювань, і ви зібралися їхати все ж таки, або тільки ж думаєте, бо перший раз це завжди не знаєш, що очікувати від такої подорожі. Хочу сказати, що ноги набрякають майже у всіх.
То що робити для цього? По-перше, якщо о, з венами, як я сказала, є вже хоч якісь проблеми, ви повинні порадитись з лікарем, може пройти якісь профілактичні мероприятия, використовуючи венотоніки, це вам уже лікар більше порадить. Так, ну а якщо ви вже, так би мовити, поїхали, доїхали до моря і у вас ноги все ж таки набрякли, що робити тоді? Тоді можна ще використовувати різні крема. Ось я, наприклад, цей, ну це не реклама, це просто я показую, що знайшла, то і купила. Я спасалася цим кремом. Він з кінським каштаном від набряків. І ментол тут є в складі, ну, можна почитати, я, може, окремо ще почитаю, але можна купити будь-який крем, і вже коли ви приїхали туди, на ваше місце відпочинку, там вже, так би мовити, прийняти душ, намазати, намастити ноги, підняти їх догори, чуть трохи хоча б полежати, щоб вони були підняті. І відпочити. Ну, можна, звісно, і на море зразу сходити, і теж водичка прохолодна буде сприяти вашим ножкам, сприяти одужанню, так би мовити, після подорожі. Коли я перший раз їхала на море автобусним туром, я дуже хотіла сидіти біля вікна. Я ніколи не була за кордоном, крім, була тільки в Туреччині. Відпочивала десь одинадцять чи дванадцять разів саме в Туреччині, а за кордоном в Європі ніде не була. То мені, звісно, було дуже цікаво бути біля вікна, дивитися і розглядати, де ж ми їдемо. Так ось, це була моя помилка. Тому моя порада для тих, хто перший раз їде і бронює собі місця, якщо є така можливість, бронюйте біля прохода. Проход дає змогу витягнути хоча б одну ногу і розігнути в коліні. Ну, там ви можете ще, так би мовити, розвертатися на різні боки і, може, і іншу ногу теж зможете час від часу витягувати в, в рівну таку позицію. Тож проход – це дуже-дуже класно, <laughs> як виявилось. Ну, може, незручно, що іноді ходять люди, але вони ходять не так уж часто. І проход, він ще чим гарний. Ти можеш в крайньому випадку встати І перший вийти <laughs> на вулицю, коли зупиняється автобус. Ну, можна ще час від часу поставити в проході сумку, що не дуже зручно, але теж на неї можна якось ногу поставити. І таким чином ножки будуть хоч трохи відпочивати. А біля вікна ти виходиш такий зажатий з обох боків. З одної сторони буде скло автобуса, з іншої людина, і ноги нікуди дівати. І вони постійно зігнуті в колінах, що дуже погано. Якщо ви купляєте в турагенції чи у туроператора місця, і там є така можливість, поцікавтесь, чи можна купити місце біля себе. Це буде дуже чудово, але це буде дорожче. Коли поруч нікого нема, це дуже зручно. Але я ж кажу, це не завжди можливо і це набагато дорожче. Тому це такий варіант. Ось мені, наприклад, в цьому році, в цьому плані повезло. Я сиділа сама. Біля мене нікого не було. За мною сиділа ще Наталія, якщо дивишся, привіт тобі. І їй теж пощастило, і вона теж сиділа сама. І у нас була змога час від часу міняти місця, витягувати ногу, ноги витягувати на друге крісло, що поруч. Ну, в общем, було дуже в цьому плані гарно. І можна було, я ж кажу, як сідати, як хочеш, хоч можна і прилягти трошечки. Це такий варіант просто ідеальний, якщо поруч нікого немає. Ну, я ж кажу, це дорожче, бо часто дуже автобуси повні йдуть і нема місця, і навіть купити ти його не можеш. Що в нас ще тут? На жаль, коли ми довго знаходимося в автобусі і їдемо постійно сидячи, страждають не тільки ноги, але й спина, а також шия. Ну, для шиї є гарний вихід, це ось подушки. Я знаю, що всі про це знають і всі купляють подушку під голову, бо вона допомагає все ж таки зафіксувати хоч якось шию, зафіксувати голову, і можна буде навіть подрімати більш-менш в такому комфортному стані. Але ось, наприклад, у мене оця подушка, це дякую донечки, її подушка, я її користуюся. Вона мені дуже подобається. Вона така велика і вона м'якенька одночасно.
І чому вона мені подобається? Бо я бачила, люди зовсім малесенькі беруть, навіть іноді такі малесенькі надувні, а вони не фіксують шию, не фіксують голову, ну зовсім трошечки тут якось знаходиться, ну я не знаю. Вони взагалі, мені здається, не несуть ніякої користі. Коли обираєте подушку, обов'язково перевірте, як вона вам буде, чи зручна, чи ні, коли ви її одягаєте. Чи є тут змога зафіксувати, зробити більше, менше. У мене тут ось затягується і можна робити, ну, по-різному, чи сильніше притягнути і зафіксувати більш гарно, і голова не буде, ну, болтатися і труситися. Або навпаки зробити ось так, ну я зараз не затягую, тобто регулювати оцю довжину. Можна просто покласти і зовсім трошечки, коли ви не спите і їдете, але щоб хочете, щоб голова не билася, не дьоргалася. Бо ми їдемо по таким дорогам, що ями будуть обов'язково десь, і буде тряска. Або навпаки, на ніч більш туже зафіксувати. Ну, зовсім туга теж не добре, бо щоб не передавлювала нічого. Тобто треба зробити так, відрегулювати, щоб було вам комфортно. Ну і ваша перша <laughs> подорож автобусом, я думаю, буде і не остання. Тому дуже класно, коли ви купляєте таку подушку, яку можна міняти ось цей чехол. У мене вона на блискавці. Ну, зараз ще у мене тут сумочка є, до речі. Ну, це взагалі класна подушка. Ну, можна купити і дешевше. Тобто, якщо розстібається, розтягнути можна. Ось, господи, ось. Ось тут вона так виглядає. І я після кожної подорожі обов'язково попрати в ручному режимі, щоб була чистенька, бо кидається вона, десь там валяється по цим е, кріслам і не тільки. Ну, у мене, я ж говорю, від донечки досталася дуже класна і крута. Тут ще є чехол. Ну, це знову таки не реклама подушки, я просто кажу, що треба обирати таку, щоб вам було, була можливість відрегулювати під себе різну оцю довжину і затягувати так, як вам буде комфортно, в залежності від того, ви спите чи просто сидите, дивитесь у віконце чи розмовляєте з кимось.
Ну, без подушки ніяк, а маленькі краще вже не беріть, бо вони такі, я ж кажу, нічого особливого і не дають. Так можна собі просто і рушничок покласти на плечі, і буде просто він нібито лежати і підтримувати голову. Так, що ще я хотіла би сказати вам? Ну, а для спини тут нічого такого не придумаєш. Я під спину собі іноді свою маленьку сумочку клала, щоб було зручніше, якщо вам попався автобус з не дуже зручними кріслами, бо не хочеться ж, звісно, ще брати і невеличку подушку під спину, то тут уже хто що собі може підкласти, бо може кофточку якусь звернути, або, я ж кажу, як я сумку іноді клала, і тоді спина більш-менш теж гарно себе почуває. Ну і що я хочу сказати, коли зупиночки, а бувають зупиночки в автобусних турах по тридцять хвилин, бувають по сорок навіть, коли там можна і відпочити, і поїсти, то це не соромтесь, робіть якісь вправи, коли вийшли на вулицю, вже зробили все, і є вільний час просто поприсідати, <laughs> по, там, ножки позгибати, понаклонятися. Ну, я бачила, що навіть компанії робили ось такі фізрозминку таку, тож не соромтеся. Треба якось зробити так, щоб ножки наші, ручки, спини в цей час максимально відпочили. Якщо ви в автобусний тур їдете перший раз, то, звісно, ви хвилюєтесь і не знаєте, що брати з собою можна, а що не можна. Зазвичай в автобусний тур турагенція або туроператор вам документи, коли видає, видає і пам'ятку, і пише, що можна брати і що не можна в саме ту країну, в яку ви їдете. Так що обов'язково вас про це попередять. Зазвичай, ну ось я їздила в Грецію і два рази в Чорногорію. У нас була така пам'ятка, нам нагадали, що можна брати один літр міцного алкоголю з собою і не більше сорока цигарок на людину. Що ще не можна провозити, у нас написали кисломолочні, кисломолочні і молочні і м'ясні вироби. Ну, ось так написали, і це по закону. Мені під коментарями в попередніх відео писали, а ми везли, і нічого нам за це, за це не було на кордоні. Ну, що я хочу сказати, є закон, який забороняє ввозити м'ясні і молочні вироби. А є наші люди, які їх все рівно везуть. Але ж питання не в тому, що ми провезли і нічого нам не зробили, не забрали. А питання в тому, що Не всіх перевіряють, да, не всіх перевіряють, і вам може повезти, пощастити, і ви провезете свої продукти. Але я хочу сказати ось що. Ну, з цигарками, я думаю, краще не ризикувати. <laughs> З алкоголем теж. А ось про продукти тут все трошечки, я думаю, простіше. Ну, по-перше, я не думаю, що хтось буде везти два-три кілограма <laughs> м'яса або там сира чи ще чогось. Зазвичай беруть ту кількість, яку з'їдять в дорозі. Іноді беруть трошечки більше. Ну, опять же, я кажу, не два, не п'ять кілограм. Ось таких кількості не везуть зазвичай. Так, ну а у нас були люди, які брали їжу, і вони в дорозі це е, так їли потихеньку, і нічого, звісно, не було. Але коли я перший раз їхала в Грецію або другий в Чорногорію, я вже не пам'ятаю, була така ситуація, коли у людей було ну, багато чогось забороненого. Я вже не пам'ятаю, чого саме, але роздавали по автобусу. І щоб не було такого, що увесь автобус їв ваші продукти. Так що дивіться, дивіться самі. Ризикуєте ви, це на вашій совісті. Хочете ризикувати, будь ласка. А може доведеться викидати, а може доведеться їсти всім автобусом, а може все буде добре і ніхто нічого не помітить. Все ж залежить від того, які люди будуть працювати на кордоні, як вони будуть перевіряти. Звісно, ніхто кожну сумку не заглядає. Я бачила при мені, я, ну, як при мені, я з вікна бачила, бо ми не виходили з автобуса, як навмання відкрили багажне відділення, достали якийсь чемодан людини, ми всі таки дивимося, ось комусь не пощастило, і просто відкривали все, там перевертали в тому чемодані. Чесно кажучи, дуже неприємно, хоч це не моя валіза була, але мені було дуже неприємно, коли отак каперсаються в твоїх речах. Тож можуть бути такі випадки, що окремі валізи будуть відкривати. Коли ми їхали ось останній раз, нещодавно я повернулася в липні з Чорногорії, я не бачила такого. Ну, може, було на іншому боці, може, там так стало, що от саме я не бачила, але воно було. Тобто можуть бути окремі випадки, коли перевіряється один-два чемоданчика, валізи.
Так що, ну, а по автобусу, коли проходять, там зазвичай, ну, особо сумки не дивляться. Ну, а звісно, у всіх є одна валіза велика, яка в багажному відділенні знаходиться, і одна ручна кладь. І ось якщо ви перший раз їдете, то, звісно, вам треба це знати, що такі речі, які вам можуть знадобитися в дорозі, треба брати в ручну кладь. Якусь кофтинку, може, тепленьку, ну, не таку прям тепленьку, якщо ви літом їдете, ну, а щось накинути, бо буває, що вночі прохолодно. Ну, їжу, звісно, ліки, ось таке, що може знадобитися саме в час в дорозі. Так що це, звісно, берете в ручну кладь в автобус. Ну, щоб вам не прийшлося потім діставати, лізти в багажник, в багажне відділення. Хоча на зупинках це можна підійти до водія, і вони вам відкриють, і ви дістанете те, що вам треба. Так що, повертаємось до того, що можна перевозити і що ні. Зазвичай, я ж кажу, всі кажуть, туроператори пишуть вам, нагадують, що не можна провозити, а далі вже ви самі думаєте. Дуже буде неприємно, якщо ви будете намагатися провозити, нікому не скажете, навіть гіду. Бо гід запитує усіх перед тим, як під'їжджати до кордону, він запитує, чи є у когось більше одного літра алкоголя. Якщо є, то зазвичай серед пасажирів це роздається по автобусу, щоб, ну, у кого нема, наприклад. От я нічого такого не везла. Роздається і все, ніяких проблем нема, але ж я кажу, якщо всі будуть вести більше норми, то і роздавати буде нема кому. І що тоді? Тоді, якщо буде перевірка, це буде затримка автобуса, це буде, може, штрафи, може, прийдеться щось з цим робити. Ну, в общем, я думаю, ризикувати не варто. Беріть те, що зазначено, а із їжі, ну, може, трошечки більше, ніж ви з'їсте в цю подорож. Так що ось так. Якщо будуть якісь окремі країни, ну, або ви їдете самостійно кудись, не, тур, не з туроператором, тоді вже треба по Google пошук і дивитися, в яку країну що можна провозити, а що не можна. На, насчет грошей. Більше десяти тисяч євро провозити не можна.
А скільки можна з собою, тут, звісно, ніхто не буде заглядати в ваш гаманець, скільки у вас є, бо це все ж таки автобусний тур, і люди вже їдуть, як скажуть, оплачено вже все. З собою берете тільки там, скільки вам знадобиться, двісті, триста, п'ятсот євро. Ну, я не думаю, що хтось бере більше. Беруть на екскурсії, беруть на такі якісь розтрати, бо зазвичай в більшості випадків їдуть і мають уже гроші на картках, бо п'ятдесят відсотків, а може і більше, у вас розтрати будуть з картки. В кафе можна, в магазинах, мегамаркетах оплачувати карткою. Ну, а я ж вже казала, що інші такі, як оплата лежаків на пляжі, якісь кафе можуть на пляжах, магазинчики такі невеличкі, як ларьочки, де продається якась сувенірна продукція, там зазвичай хочуть і беруть готівочку. Що стосується страховки, в автобусних турах вона загальна на всіх. Я не думаю, що треба купляти окремо. Ну, якщо ви маєте таке бажання, то тоді вже це окремо можете собі придбати, купити страховку. Так. Якщо ви ще вагаєтесь, чи їхати в автобусний тур, чи ні, моя вам порада: не вагайтесь, обов'язково їдьте, бо е, любі е, подорожі – це е, ваш настрій, це зміна обстановочки. Е, вам буде в будь-якому випадку на користь виїхати хоч на якийсь час з країни, де такий жах відбувається, якось перезавантажитися, отримати позитивні емоції. Ну, я думаю, це в будь-якому випадку буде дуже добре для психо, такого психологічного, емоційного стану. Так що не вагайтесь, обов'язково їдьте. Я всім дякую, хто дивився відео. Дякую за коментарі, за вподобайки, а також за підписку на мій канал. Я думаю, ще буде відео з відпочинку, може десь по нашій країні, відпочинку вихідного дня, бо іноді я буду вибиратися в якісь цікаві місця Києва. Всім дякую, до нових зустрічей, друзі!